Три Д Т П впродовж двох днів сталися на Рівненщині, внаслідок яких, за останніми даними, постраждало четверо осіб та одна загинула. Так, першого грудня увечері близько двадцятої години у Рівному на вулиці Київській маршрутне таксі на смерть збило пішохода на переході. Автобус «Богдан» наїхав на жінку, яка саме переходила дорогу через пішохідний перехід. Втім, за словами очевидців, зебра там не регулюється світлофором і не освітлюється, тому водіям дуже важко розгледіти на переході людину в темну пору доби. Автобус здійснював рух за маршрутом номер тридцять чотири Басівщина – Ювілейне. Водієм маршрутки виявився тридцятидев'ятирічний мешканець села Сапожина Корецького району. Жертвою цієї Д Т П стала жінка приблизно шістдесяти-сімдесяти років. Втім, її особу правоохоронці ще встановлюють, так само і причини та обставини цієї пригоди. Того ж дня на Рівненщині зіткнулося два автомобілі. Трапилося це близько сімнадцятої години дня у Рокитнівському районі на автодорозі Рокитне-Вежиця неподалік села Залав'я. Автомобіль «Рено», за кермом якого перебував двадцятидев'ятирічний мешканець села Масевичів, зіткнувся з мікроавтобусом «Фіат», яким керував тридцятидвохрічний мешканець села Дроздень. Внаслідок цієї Д Т П постраждало чотири пасажири, які отримали тілесні ушкодження різних ступенів тяжкості та були доправлені в Рокитнівську районну лікарню. Також другого листопада у Рівному по вулиці Словацького зіткнулися дві автівки. Постраждалих немає. Наразі правоохоронці з'ясовують обставини інциденту. Впродовж року, за даними Державтоінспекції, на території Рівненської області спостерігалося значне зростання кількості дорожньо-транспортних пригод. Їх пов'язують з переходом дороги пішоходами в неналежному місці та порушенням правил дорожнього руху водіями та несприятливими погодними умовами. Павло Невесенко, Катерина Гладунова. У ритмі подій.